Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас 3 серпня. Дощовий такий місяць, що газон по коліна і нема змоги просто його покосити. <laughs> Робот не виїжджає, бо мокро. Так, і десь там Ярослав почав ставити секцію паркана, але я туди зараз не дійду, бо ноги будуть всі мокрі. Там ми її потім подивимось. Ось там, в куточку. Так, а зараз ми підемо подивимось на інший бік будинку. Ось, там хоча б можна пройти. Там у нас зараз стоїть все для того другого будинку, для початку ремонту. От, а ось наш паркан. Треба далі відійти, щоб було якось зрозуміліше. А там ще хтось їде, мабуть, сусіди. Ось так зараз виглядає наша вхідна зона. І ось так парканчик буде продовжуватися. Але трошки далі він піде трошечки так сходинками, нижче, нижче, ну там буквально сантиметрів 10 у нас виходить перепад висоти. От, нарешті ми це зробимо, у нас буде паркан, класно. І ось тут треба буде таки зробити цю доріжку. От так вона запланована аж сюди. І бачите, як все заросло. Просто косити, ну, нема змоги, буквально півгодини нема дощу, і потім знову дощ. От.
Я от і паркан виходжу в ці перериви.
А тут потріскалось, це нормально?
Фарбувати. Ти б пофарбоване менше лапала, було б краще.
<laughs> Воно вже <laughs> засохло. Ну, така технологія встановлення, так?
Угу.
От. Така краса.
Ну, можна або спеціальними поєднувачами в куточках поєднувати, або вирізаєш один прутик і згинаєш.
Бджолки працюють над квіточками. О, у нас тут, дивись, вон водорослі завелися.
Помити треба, да.
І ось так Ярослав зробив до стіни.
Ми його мили останній раз ніколи, тому не завадить.
<laughs> Ось так, бачите, гарно виходить. І робимо прямо до землі, щоб там котики не пролазили.
Так, лисичка прийшла. Щось там лисичка знайшла. О, сливи їсть. Зелені. Зовсім голодна чи що? Так, зелені сливи жує. Татку не будемо показувати. Ой-ой-ой. Бо татко не зрадіє, що хтось його сливи ворує. Ай-яй-яй. Ось така у нас лисиця. Ой, так, точно Ярославу не можна казати. <laughs> Так, але вона, бачите, приходить серед біла дня, що навіть якось лячно виходити у двір <laughs> з маленьким гуляти. І лячно залишати вікна відчинені, бо ви бачили, вона прям в щілинку заглядає. Тут у мене на щілинку причинене віконце. Ось таке лисеня. Ось таке лисеня. Така історія у нас. Так, де вона там? Ну, я знаю, що там у Британії, наприклад, лисиці бігають просто по вулицях, і це нормально. Але ми ще до такого не звикли. О, здається, вона дібралася, ага, дібралася до вишні. Ми врожай якби зібрали, але там ще купа вишні залишилася, та, що градом побита. Ну, може, вона під'їсть вишеньку. Да, дивіться. Здається, зовсім голодна. Хоча мишей там у нас вистачає, хай за мишами краще <laughs> полює. Дивіться. Хоч би не пообламала гілки.
Голодний, голодний лис. Ось така історія. А ну розказуйте, що ви про лисиць знаєте, чому вони фрукти їдять. Ух ти, ух ти. Ось так, цікаво, цікаво. Вперше таке бачу.
З одного боку дощі не давали починати роботу над стовпчиками, а з іншого трошки її полегшують, бо після дощів зараз земля м'якенька і дуже гарно буриться. Я ось таким от буром бурю отвори. Якраз на всю глибину бура треба під ці стовпчики на цей паркан. От. Тоді просто в отвір вставляю сам стовпчик, обсипаю його цією сумішю. А це прикольна суміш. Це така хитра суміш, яка застигає буквально за пару хвилин. Вона сухою засипається в отвір кругом стовпчика. Буквально трошки чимось її треба притрамбувати там якоюсь палкою. От, але максимум 20 см за раз, щоб водою просочитись гарно могло. І заливається поверх водою. Там зі шланга, з лійки, як он тут намальовано. І буквально за 2 хвилини ця суміш встає. І вже стовпчик стоїть так, як треба. Тому на коригування, от буквально залив, і там кілька хвилин на коригування стовпчика є. Його притримуєш по рівню. А рівень в мене є спеціальний для стовпчиків такий, який зразу дозволяє контролювати всі площини. Він на магнітах так до стовпчика приклеїв. І он просто притримуєш стовпчик в рівні буквально пару хвилин, і все, далі він стоїть, нікуди він вже не дінеться. І отак, коли один шар застиг вже, насипаються наступні 20 см цієї суміші, і так поки вся висота не набереться. Швидко, не треба нічим стовпчики підпирати, як при звичайному бетонуванні, коли рідким бетоном заливаєш і потім чекати там тиждень. А так, один поставив, він застиг, наступну секцію взяв, вже підкрутив до стовпчика, щоб вирівняти по ній, зразу розмітив наступний, пробурив наступний, і так потихеньку туди, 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 і готово до кінця вже зібралося. Так от потихеньку зараз я буду збирати. Якраз дощі ніби мають сьогодні закінчитися. Земля все ще буде мокра, ну от і буду збирати до кінця.
Що у нас новий домашній улюбленець.
Ох, ж це улюбленець.
Нема там абрикосок більше, закінчились. Їсти хоче.
Де всі миші ділися?
Повиганяли.
Все побігла. Ой, чи вона тут підійде прям, чи ні? А он вона. Он вона. Ну ладно, хай ходить. Ох уж ця лисичка шкодна.
О, ничка. Тут можна від дощика сховатися. То спирт. Технічний, то не треба.
Диви, вона там щось їсть чи ні?
Та ні, там тряпка. Хто тут така шкодна хитра морда? А? Хто шкодна хитра морда?
Головне, не боїться. Вона же привідкрита щілинка, вона нас чує, так?
Чую.
Так, вона нас чує. Дивись, лисичка. Ух ти, здрасте. А що тут у вас є?
Привіт. Привіт. Може, їй хрустик, да?
Ага, прикорми ще. Дивіться, які у нас тут вже трави похилі. Але це все дощ іде і дощ, і косити просто нема змоги. Ох уж ці лисички. Ага, знову здрасте.
Плати відмивати купували. Або лисичці.
Ох уж ця лисичка. Ох уж ця лисичка.
Худюща така.
Наче мишей нема навколо, он весь газон переритий.
Скажи, у вас тут чимось смачно пахне.
Де вона? Все, побігла? Ні, вон.
Ти весь, щоб лозинкою не запахло, бо будеш зелені сливи обривати, я тобі лозинку покажу.
Почекай, поки постигнуть, так?
Ага.
<laughs> Прикольно така.
Скажи, а чим у вас тут ще годують? Абрикоски ми у вас вже всі попідбирали. Вишеньки я ваші теж доїла. Що у вас ще є? Нема там абрикосок, я всі вже обібрав.
Ми всі з'їли.
Ну там знизу лежало пару трошки підгнивших, я їх під дерево кинув, вона доїла.
Угу. Ой, хай йде мишей ловить. Вон там схил весь знову в мишах переритий. Не плакай, сонечко. Лисичко маленька. Лисичко маленька у нас тут бігає.
Ну, вони ніби трошки більше, мабуть, мають бути, чи ні?
Вона як собачка хоче гратися.
Ага. Так вона, походу, молоденька. Грайлива ще.
Дуже добре, що пішли дощі, що бурити стало набагато легше. Бо така посуха була, що там не вбуриш. І не вкопаєш, і не вдовбаєш. Лисичка у нас зараз вже часта гостя. Майже кожен день бігає. Ми дзвонили в ратушу дізнатися, ну, чи треба щось робити, чи ні, до кого звертатися. Вони сказали, що це нормально, зараз всюди молодняк розвівся, і взагалі, якщо вони не виглядають дивно, не агресивні, <laughs> без піни в роту, <laughs> то нічого робити не треба. От. А вона така грайлива, як цуценятко, її не виженеш.
Намагаєшся поганяти, а вона з тобою грається. Бігає кругом дерева, кругом грядки, туди-сюди.
Ну це ж маленькі собачатки, ну, така прикольна, звісно.
Хитре, грайливе таке. Інстинкту самозбереження нуль, але таке хитре, грайливе.
Ну, вона трошки підросте, і ти паркан доставиш, і перестане вже сюди ходити, я думаю. А поки що, бачите, домашня тваринка.
Автоматичного поливу не вистачає, так включив. <laughs> І вже ніхто не обриває сливи. Шкоднічає просто, сливи обриває зелені ще.
Ага. І у нас сьогодні теплий день. Перший теплий день нарешті, після <laughs> сезону дощів. Сьогодні в обід ще був дощ і все. І от він перестав. Пташки тут розліталися. От то ми запустили вчора трошечки, здається, або позавчора робот викошував, але трава настільки піднялася, що ми запустили його на максимальний рівень, тепер рівень опустили, то треба тепер викошувати поступово наш газон. Інакше він просто <laughs> залисіє і залишаться такі плями. Так, лисичка. Ку-ку. О, підкрадається знов до сливи. А у нас тут охоронець вийшов гуляти. Сьогодні у нас 6 серпня, дощі скінчилися і всі викошують газони вже другий день поспіль. І ви бачите, у нас робот вже три рази його викошував. Весь газон тепер у нас в скошеній траві, ви бачите. Бачите ці валки? Це він косив на різних висотах. Потрошку, потрошку його підкошував. Ну, це і для газона гарно, хоча б день перерви йому дати. От, і тепер Ярослав проходить, пообкошує дерева, он вже декілька обкосив. Клумби, все-все, і от той схил треба покосити, і всі грядки, все, що робот не дістає пообкошувати, треба покосити. І в грядках ми вчора трошечки в правій половині встигли порядок навести. Он, бачите, які валки. Це б було дуже гарно зібрати газонокосилкою, але, друзі, просто нема часу на це, просто нема часу. Фізично, не встигаємо. Тож, можливо, вона трошечки провалиться, ця травичка, розійдеться. Я не знаю, куди вона там дівається зазвичай. Всмокчеться в землю, може, її туди всякі черв'ячки позатаскують. Або, може, якщо час буде, коли буде, то Ярослав пройдеться газонокосаркою. У нас там такі помідорки, помідорки. Цього року випробовуємо нові гібриди. Це рожеві, два гібриди взяла, устойчиві до фітофторозу. От, сподіваюся, що так воно і є.
Он у нас кабачочок, он у нас цукіні такий гарнючий розрісся. Так, у Ярослава ще в неділю день народження, сьогодні у нас середа, і ось до неділі треба привести все до ладу. Треба ще для другого будинку, який під здачу, підготовлювати там, ну, трошки до ремонту. Контракти вже зробив, але ще треба там час стільницю відпиляти, таке щось позамовляти. Ось сюди треба прикрутити вже пофарбовані пластини, щоб вони не валялися, бо до нас там дітки прийдуть в гості, <laughs> щоб вони по них не попригали. Ось, і доставити ще одну секцію паркана. От бачите, ось тут видно, як у нас травка заросла, бо тут робот викошує, а там лежать в траві секції паркана. Їх вже давно не видно, але вони десь отут у вочки десь от лежать. Тож тут викошувати ще не можна. Ось цю секцію треба доставити, а там ще хитро треба поставити стовпчик, потім поставити обрізану секцію, потім ще один стовпчик і потім загнутий шматок секції треба ще поставити, бо там буквально трошечки не вистачає, щоб загнути і зробити гарний кут. Тож треба трошечки ще часу повозитися з цим, прибрати ці секції, <laughs> викосити отой весь газон. Ну, ви розумієте. Сонечко виглянуло і додалося купа роботи на газоні. Тут хоча б трошечки повисмикували бур'яни в грядках, і то вже гарно. То вже гарно. Он морква заросла, треба вже моркву збирати, вибирати її. Картоплю там треба викопати. От такі справи. Можливо, моя мама нам допоможе. Вона нам дві грядки того разу, як приїжджала, викопала картоплі. От там сусіди шумлять. І ще у нас одна грядка і от половинка, інший сорт, який пізніше стигне, але він там вже посохла, тут ще тримається, але теж вже треба вибирати. Ось так. Ой, там якась велика шумна техніка їде. Ось такі зараз справи. Що у нас там комбайн? Комбайн поїхав. <laughs> Ось такі справи, всі працюють, всі щось збирають. І лаванду ще треба буде пообрізати, просто не встигаю. Ну і дощі йшли, тож на вулиці нічого не робилося. Ось так. Ух, яких багато. Ого.
Вже треба і нижню частину дерева замінити. Або перенатягнути, бо там вже розлахматилося. Вже, бачите, вище не дере, тільки внизу дере когті. І вон така Сільвія вже висока-висока над парканом нашим. Там жовте-жовте поле у нас. І з отим останнім стовпчиком паркану Ярослава вчора довелось повозитися. Він його поставив, залив, ну, забетонував, а потім наставляв секцію і чомусь <laughs> він почав хитатися, той стовпчик. Чи не допролився там, чи кудись розчин глибше дівся. Тож довелося вибурювати швиденько, поки все не застигло остаточно, і заливати знову. Сьогодні 10 серпня, он повернувся наш домашній улюбленець. Сливи під'їдає, сливи якраз вже созріли, вже гарні, солоденькі. Там нір неміряно, а вона на фрукти падка. Отже ж лисичка. Але вже, бачите, трошечки вже побоюється, вже почала тікати. Сьогодні 11 серпня, наш парканчик готовий. Тільки там в кінці треба ще... О, машина завела свій вентилятор. Стоїть на зарядці і почала гудіти, охолоджується. Там в кінці треба останню секцію до того паркану ще сонячного прикрутити. Ну, треба замовити трошки інші болтики там. Ну, то таке. Ярослав поки що там стяжками закріпив, нікуди воно не дінеться. Ось так, така краса. Так що з цього боку паркан готовий. І тепер нам треба приділити увагу другому будинку, повністю підготувати його до здачі в оренду. Так що інша частина паркану, та що від дороги, від кущів живоплоту, вона буде робитися трошки згодом. Ну а на цьому поки що все. Всім пока!